Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». У першу неділю жовтня в нашій державі свято учителя. Процес навчання і виховання складний. Одне виховання ми отримуємо вдома, інше на вулиці, а третє у школі. Як добре, коли все це якось поєднано в одне, а коли в розбіг і маємо про те певні наслідки. Сьогодні поговоримо про те, як виховати дівчинку. Правила для батьків. В сучасному світі, де жінки отримали абсолютну свободу і незалежність, в тому числі фінансову, виникає питання, в якому напрямку виховувати дівчинку для майбутньої кар'єри або для сім'ї, і чи можна ці два напрямки об'єднати. Більшість вважає, що виховати дочку значно легше, аніж сина. Чи насправді це так? І яких основних правил потрібно дотримуватися при вихованні дівчинки, виховання жіночності? Як би не склалася доля дівчини, основне правило – вона повинна залишатися жінкою, а не чоловіком у спідниці. А це означає, що насамперед потрібно в дочці виховувати жіночність. А саме м'якість, ніжність, чутливість. Мати і батько – приклад взаємостосунків. Це просто аксіома. Батько, який бережливо та з любов'ю ставиться до своєї дружини, є зразком для своєї дочки, а дочка підсвідомо уявляє собі майбутнього обранця чимось схожого на батька. Ставлення мами до чоловіка також має бути відповідним. Якщо мама не поважає свого чоловіка, то такий приклад може спотворити уяву дочки про майбутнє сімейне життя. Не старайтесь тримати все в строгому режимі. Здебільшого батьки стараються тримати дочку в надмірній строгості, підкреслюючи тим, що можна, а чого ні дівчині. Але є безліч прикладів, коли дівчина, вирвавшись від надмірної опіки, старається надолужити опущене. В такому випадку не можна кидатись у крайнощі. Має бути золота середина.
Виховуйте почуття впевненості. Ваша дівчинка, ваша донечка завжди красива. Це повинно ввійти у підсвідомість дитини, як табличка множення. Не дивлячись на якісь вади, мама може навчити якісь недостатки приховувати, а якісь перетворювати на достоїнства. Саме вона для дочки має бути прикладом гідним. Треба виховувати дочку вмінню бути на вершині, гарно зі смаком одягатися, доглядати за собою, бути честолюбивою та акуратною. Закомплексованість з приводу своєї зовнішності, особливо в підлітковому віці, вселяють у душу дитини невпевненість і у майбутньому може відбитися в стосунках з чоловіками і на кар'єрі. Слідкуйте за здоров'ям. Дівчина – майбутня мати, і здоров'я для неї надзвичайно важливо. Вчіть дівчинку правильно харчуватись, доглядати за своїм тілом. Записуйте її у спортивні і культурні секції, щоб дитина розвивалася всесторонньо. Періодично старайтеся відвідувати лікарів, читання і обговорення цікавих книг, вивчення мов, розвиток ділових якостей, бо так вимагає нинішній час. Уміння вести господарство дівчині знадобиться, навіть якщо вона не збирається зациклюватися на домі, і якщо в майбутньому буде ділити обов'язки по дому з чоловіком, куховарити, прибирати, облаштовувати домашній дизайн, квітникарство – це все не завадить знати дівчині. Добре, коли дівчата стають волонтерами, допомагають старшим і молодшим сім'ї. Будьте в цьому прикладом. Здоровий спосіб життя, а не розпущене міщанство, має бути основою у вихованні дівчат вдома і в школі. А в ці дні народилися Володимир Ґжицький, український письменник, брат Степана Ґжицького, закінчив Тернопільську гімназію, Харківський інститут сільського господарства і лісництва. Друкувався з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році був репресований. Народився в селі Острівець Теребовлянського району. Мирослав Січинський, український громадський діяч, закінчив Коломийську гімназію, навчався на філософському факультеті Віденського і Львівського університетів, належав до Української спілки демократичної партії. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот восьмого року застрелив у Львові галицького намісника Потоцького, засуджений на двадцять років. За допомогою однодумців втік з в'язниці і виїхав у США.
Там проводив велику проукраїнську роботу. Народився в селі Чернихівці на Збаражчині. Іванна Блажкевич, українська письменниця, громадська і освітня діячка. Екстермом закінчила Львівську учительську семінарію. Друкувалася з тисяча дев'ятсот восьмого року, писала вірші, п'єси, оповідання, спогади про корифеїв української культури. На слова Іванни Блажкевич написано багато пісень, а народилася в селі Денисові на Козівщині. Володимир Кобринський, український громадський і культурний діяч, мистецтвознавець, фольклорист, засновник і довголітній директор музею Гуцульщина в Коломиї. Народився в селі Білозірка на Ланівеччині. Володимир Здоровега, український літературознавець, критик, публіцист, закінчив філологічний факультет Львівського університету, згодом його викладач, доктор філологічних наук, професор. Народився в селі Олієві на Зборівщині. Іван Вихованець, український мовознавець, закінчив Кременецький педінститут, доктор філологічних наук, професор, лауреат Державної премії, народився в селі Колосова на Кременеччині. Олександр Волинець, український спортсмен, дворазовий учасник Олімпійських ігор в Сіднеї і в Атенах, бронзовий призер першості світу з плавання, народився в Тернополі. Степан Барна, екс-голова обласної державної адміністрації, народився в селі Нагірянка на Чортківщині. Остап Гончар, педагог, художник, народився в селі Мозолівка на Підгаєччині. Михайло Гнатюк, український вчений в галузі медицини, доктор медичних наук, професор, академік, заслужений працівник освіти України, автор та співавтор більше тисячі наукових публікацій, сто трьох патентів на винаходи, підготував десять докторів та двадцять три кандидати наук, удостоєний урядових нагород. Народився в селі Бабинці на Борщівщині. Роман Годований, український футболіст, захисник Луцької Волині, народився в Тернополі. Микола Круть, начальник управління розвитку спорту та фізичної культури міської ради, народився в Тернополі. Михайло Мацієвський, господарник, музикант, співак, меценат, народився в селі Чагарі поблизу Копичинець. Ярослав Гулько, журналіст, член Національної Спілки журналістів України, володар Всеукраїнської журналістичної премії «Золоте перо», автор численних творів, народився в Тернополі. Борис Шавурський, український поет, літературознавець, редактор, член Національної спілки письменників України, укладач книг, співредактор енциклопедичного довідника, народився в селі Кип'ячка Тернопільського району. Надія Семчишин, музикантка, бандуристка, педагогиня, солістка, народилася в Колиндянах на Чортківщині. Григорій Терещук, вчений в галузі педагогіки, доктор педагогічних наук, професор, автор понад вісімдесяти наукових праць, трьох монограм, вісім посібників, уродженець Козівщини. Володимир Місько, доцент кафедри історії України в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Гнатюка, депутат міської ради, народився на Монастирищині. Олег Смоляк, вчений в галузі мистецтвознавства, педагог, диригент, доктор мистецтвознавства, член Національної спілки композиторів України, автор більше ста публікацій, народився в селі Настасові Тернопільського району. Ростислав Гайдук, оператор на Т В чотири, знавець українських пісень, обрядів, філософських висловлювань. Народився в Тернополі.
Анастасія Солтисяк, редакторка новин на Т В чотири, народилася у місті Коломия. А шістнадцятого жовтня минає дев'ять днів, як покинула цей світ легенда української культури, пісні, велична, проста, відверта Ніна Митрофанівна Матвієнко, героїня України, народна артистка України, лауреатка Державної Шевченківської премії України, яка жила з Україною в серці. Мені пощастило спілкуватися з Ніною Митрофанівною. Могли розмовляти на різні теми. Побував у неї вдома. Маю подаровані книги з її підписом, а також рушник. Світлої пам'яті Ніна Матвієнко вічно житиме в серцях українців.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступна семиденка буде проходити на зростаючому місяці, і всі її дні будуть середні для вирішення важливих справ, поїздок. Перша чверть місяця наступить двадцять другого жовтня о шостій годині двадцять дев'ять хвилин. І цей день передбачається складнуватим. Овен. На вас е, звалиться такий обсяг роботи, що ви встигнете лише закривати хвости в бізнесі та на службі, е, пануватимуть е, повний хаос і плутанина, а також інтриги колег, низка помилок, зривів угод, раптово виходу з ладу техніки може підірвати впевненість у собі. Телець. Фінансове становище зараз буде не настільки хорошим, як хотілося б, але гроші надходитимуть стабільно, невеликими сумами. Хороший прибуток можливий від нових проєктів і сторонніх підробітків. Близнята. В особистій сфері очікуються серйозні зміни, і для декого вони будуть негативними аж до розставання. На багатьох чекає переїзд до іншого житла або навіть міста. Рак. Ймовірно, вам захочеться залишити всі справи та вирушити у відпустку. Дозвольте собі на якийсь час забути про роботу. Ви заслужили на повноцінний відпочинок, оскільки вашому трудоголізму позаздрять багато хто. Лев. Тиждень може стати справжнім поривом. Ви встигнете зробити більше, ніж планували, і це по-справжньому надихне вас. Підприємці замисляться про реалізацію свого бізнесу та розширення штату співробітників. Діва. Переговори з партнерами з різних причин затягнуться. Можливо, доведеться обговорювати фінансові умови майбутньої співпраці, і це буде нелегко. Службовці захочуть поміняти місце роботи, але цю витівку краще відкласти до наступного року. Терези, можливі конфлікти на ґрунті побутових витрат і великих придбань для дому. Ймовірні витрати на ремонт і на дітей. Приділіть увагу літнім батькам. Якщо існує ризик розлучення, перечекайте бурю на самоті. Скорпіон. Щоб реалізувати свій потенціал у професії, шукайте однодумців, які підтримають вас у ризикованих починаннях. Ваша чарівність допоможе порозумітися з потрібними людьми і зібрати потужну команду для реалізації своїх ідей. Стрілець. Емоційна напруженість і вигоряння збиватимуть із пантелику, та все ж ви утримаєте планку на вищому рівні. Втім, як і завжди, бізнес може зупинитися через брак клієнтів, угоди стануть на паузу. Але це і на краще. Відпочинок вам не завадить. Козоріг. Ваша привабливість погіршить ситуацію, створюючи додаткову турбулентність у вигляді нових пропозицій. Родина й побут вимагатимуть від вас великих фінансових вкладень. Самотні жінки зустрінуть гідного партнера, який здивує галантністю і щедрістю. Водолій. Цей тиждень нагадує зебру. Біла смуга змінюється темною, але не варто впадати у відчай і піддаватися спалахам гніву. Робіть усе з холодною головою. Багато проблем захочеться вирішити силовим шляхом. Риби. В цей період рекомендується пройти обстеження та не наражати організм на стреси. Велика ймовірність нервового виснаження на ґрунті втоми. Можливі конфлікти через колег. Будьте уважні з недоброзичливцями, які вам заздрять. І насамкінець, тринадцятого жовтня Всесвітній день яйця. А яйце вважається основою світобудови, бо складається з місяця, сонця і всіх мінералів, які вмістить у собі планета Земля. чотирнадцятого – День працівників харчової промисловості. п'ятнадцятого жовтня – Міжнародний день білої тростини. шістнадцятого жовтня – Міжнародний день сільських жінок, а також Всесвітній день здорового харчування і Всесвітній день анестезіолога. На шістнадцяте жовтня припадає також День керівника або боса. Вашій увазі пропонуються пісні у виконанні незабутньої Ніни Матвієнко. Побачимось.
Полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що другий цвіточок, то рідна ненька, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, Не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Що третій цвіточок, рідна сторононька, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову. Впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли дикі гуси через ліс. Не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс.
Як постука нічка темна, у віконце знов, не питай мене даремно
Не питай мене даремно.
про мою любов.
Ой, летіли день осінній, Дикі гуси до самотньої верби.
Там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди торби.
Ой, летіли понад вечір дикі гуси через ліс у зелен гай. Ти відкрив подрузі двері, але серце їй своє не відкривай. Ой, летіли до світання, гойся, гойся, дикі гуси через марево ночей.
Бережи своє кохання, ти, дівчино, від корисливих очей.